Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про новий двохрічний цикл Марса і Сатурна. Зародження нового дворічного циклу. Аспект з'єднання Марса і Сатурна на тлі повного сонячного затемнення ніби подвоює кармічний відтінок і накладає ще більше серйозності та відповідальності, запускаючи надовго події у нашому житті. Сатурн вважається планетою карми. Це наш мудрий вчитель, екзаменатор. Сатурн – повільна планета і в одному знаку перебуває в середньому 2,5 роки. Сатурн – це наші цілі, перспективи розвитку, довгострокові цілі та перспективи, досягнення. Марс – планета активності, дій, сміливості, натиску, агресії. Марс проходить зодіакальне коло в середньому за 2 роки. Марс і Сатурн зустрічаються у Рибах. І, здавалося б, зароджується швидкий двохрічний цикл. Але зверніть увагу, що наступного разу вони зустрінуться вже в Овні, а не в Рибах. Зустріч Марса та Сатурна у Водолії відбулася 5 березня 2022 року. А тепер увага! З'єднання Марса і Сатурна у знаку Риб відбулося 14 березня 1994 року та 22 березня 1996 року. Сатурн проходить зодіак за 29,5 років в середньому. Наше життя циклічне, і якщо ви згадаєте події того часу, можливо, знайдете підказки або відповіді на свої запитання. І сьогодні ви дізнаєтеся, як можливо максимально сприятливо прожити цей аспект та вистроїти свої плани. Аспекти можуть програватися як у гармонійній формі, так і у напруженій. Сатурн у поєднанні з Марсом посередині у 15 градусі Риб. З одного боку аспект може виявитися небезпечним. Марс – це різкість, агресія, гострі предмети, тобто можливі порізи. Сатурн – цілі, зупинка, заморожування процесу. Марс хоче діяти і, можливо, імпульсивно, а Сатурн намагається охолодити його запал. Але Марс у Рибах має гнучкість, податливість, безконфліктність, вміння пристосуватися. Але ще може бути і емоційність, необдумані вчинки. Тому в цей період цілі та перспективи для когось можуть бути як у тумані, здаватися недосяжними, можуть бути сумніви у своїх силах, трудності в баченні перспектив. Не всі зараз можуть чітко бачити свої цілі та перспективи. Це залежить від становища планет, аспектів, на якому циклі розвитку ви зараз знаходитеся. Але замислитися все ж таки варто. Оскільки знак Риб – це ще й завершення, синтез досвіду, висновки і зародження нових цілей. Тому хтось завершує, але в цей час можливе оновлення, адже аспект оновлення.
Подумайте, що ви можете оновити у своїх поточних проєктах, а можливо, щось завершити або зовсім по-новому відкрити. І зараз хтось може не бачити свої цілі, можливо, аж до 26-го року, коли Марс уже з'єднається в Овні, і тоді ви точно вже зрозумієте і чітко побачите свої цілі. Тому будьте уважні у виробничих процесах. Через неуважність можливі травми та аварії. А риби – це знак стихії води. Так що все, що пов'язане особливо з водою, там можуть виникати аварії. І ми це спостерігаємо вже кілька днів. Аспект почав діяти з 5 квітня і діятиме до 14 квітня. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху та техніки безпеки і на землі, і на воді. Ще один варіант розвитку подій. У цей період люди можуть здійснювати імпульсивні вчинки, може виникати бажання утвердити себе агресивно та безцеремонно. А знак риб – це символ духовності, єднання з Всесвітом, пошук ідеалу, безумовна любов. Тому агресія і натиск зовсім протилежні якостям знака риб. Тобто, якщо так діяти, то це протилежність духовності. Тому на будь-яку агресію ззовні, тиск, краще не реагувати, а знайти слова, які заспокоять людину, спробувати знайти до неї підхід. Інакше в цей момент запускається провокація самому собі на майбутнє, коли такі ж складні події можуть повторюватися у житті. Тому потрібно проаналізувати ситуацію, щоб не залучитися до сил темряви. Будьте воїнами світла. Під час аспекту продумуйте свої плани, пишіть на чернетці, а вже після виходу Меркурія з ретрограду, після епохального з'єднання Юпітера та Урану можна буде ще раз плани переглянути та записати до чистовика. Сонячне затемнення у знаку Овен також запускає надовго будь-які проекти, і важливо правильно до цього підійти і все зробити для добра та на благо. Марс – це активно, Сатурн – надовго і скрупульозно, риби – через творчість, уяву, містику, іноді таємно. І найприємніше – аспект з'єднання Марса та Сатурна не вплине, не завадить, не зупинить нові цілі та перспективи розвитку, а навпаки дасть старт у таких сферах, як хімія, море, мореплавання, морські жителі, екологія, геологія, географія, психологія, езотерика, експорт, еміграція, обмін товару з-за кордону, все, що пов'язано з ароматами, парфюмерією, творчими процесами, малюванням, розвитком акторської майстерності. Тут якраз дуже хороші перспективи для початку нової справи, нового бізнесу. Якщо ви намагаєтеся знайти у цій сфері роботу, то вам може дуже пощастити. З іншого боку ще.
З'єднання Марса і Сатурна допомагає сконцентруватися на головних завданнях, дозволяє завершити серйозні та важливі проекти і отримати гарний результат. Новий двохрічний цикл пов'язаний з досягненням стратегічних цілей у кар'єрі та бізнесі. З'єднання Марса і Сатурна говорить, що досягнення цілей та дії по відношенню до них змінюються. Марс у Рибах. Марс не агресивний, менш активний, плавний, інтуїтивний і рекомендує діяти потайливо, інтуїтивно, часто таємно, непомітно, використовуючи тонкі енергії, тобто не агресію, не боротьбу, не прагнення йти на пролом, а використовуючи обхідні маневри, просочуючись, як вода, туди, куди треба. Тому не варто розголошувати всьому світу про свої плани. Слухайте свою інтуїцію, це дуже корисно у найближчі 2 роки. Так як Марс з'єднується з Сатурном, Сатурн – це планування чітких цілей, розуміння, який ви хочете бачити результат з прив'язкою на час. А Марс більш імпульсивний, і це для нього важко. Але Сатурн охолоджує, тому це дає можливість сконцентрувати силу у потрібному напрямку і обов'язково досягти результату. Сатурн дає витримку та терпіння, витривалість, а Марс – сміливість та винахідливість. У сукупності це допоможе конструктивно спрямувати енергію на досягнення успіху. З'єднання Марса з Сатурном має гармонічний аспект до схожого аспекту з'єднання Юпітера і Урана, а це успіх у великих довгострокових проектах. Юпітер та Сатурн у гармонійних аспектах дають соціальний успіх. Юпітер – розширення, успіх, велике щастя гороскопу. Марс – індивідуальні зусилля, воля, дія. Уран – несподівані шанси, застосування сучасних технологій для досягнення мети. А ретроградний Меркурій нагадує про те, що деякі речі з погляду наших планів, цілей та способів їх досягнення потрібно коригувати, виправляти та доопрацьовувати. Все може виходити не з першого разу. Важливо не опускати руки, а доводити все до кінця, виправляючи раніше зроблене та доопрацьовуючи колишні плани на більш якісну форму. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю вам поставити гармонійні довгострокові плани та цілі. До нових зустрічей!